Двоє загиблих та 13 постраждалих у Києві. Ще одна людина постраждала на Київщині. Нині у столиці ліквідовують пожежі та руйнування. Це попередні дані щодо наслідків масової і комбінованої атаки на місто. Росія запустила шахеди та ракети, працювала протиповітряна оборона. Руйнування є у шести районах столиці, крім будинків, горять АЗС, машини, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди. Над столицею видно дим від пожеж. Рятувальники працюють над ліквідацією за даними міської влади. У потерпілих хосколкові поранення. Більшість з них ушпитали Павло Лакійчук, капітан першого рангу з запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21 Зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Лакійчук, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий ранок, слава Україні, героям слава. Отже, чергова повітряна атака Російської Федерації на мирні міста в чергове під прицілом ворога столиця України. Якщо говорити саме про цю атаку, які її особливості? Чим вона відрізнялася від попередніх за маршрутами руху засобів ураження від кількості застосованих засобів від номенклатури? Ну, власне кажучи, цей ворожий масований ракетно-авіаційний удар він був органічним продовженням попередніх атак. Кожна атака вона має певні новшества в порівнянні з попередніми, вона більш досконаліша з точки зору як засіб вбивства людей, вибачте. Тож, ця атака не стала чимось. Неочікуваним, неймовірним. На жаль, ворог продовжує тактику терору. Що стосується стратегії, то вже очевидно, що крім наступальної стратегічної операції на суходолі, на, на землі ворог продовжує точніше проводить стратегічну повітряну операцію. І метою якою є посіяти паніку, ну, фактично з терористичними цілями, з метою, не маючи успіху такого, як хотів би, на полі бою змусити Україну до капітуляції через терор населення. Така собі доктрина Дує використовується. На жаль, такі масовані. Ракетні удари можуть бути і складовою такою наступальною операцією наземної вто, операції вторгнення, ми пам'ятаємо 22-й рік. Але може бути окремою операцією з окремими цілями, з виділеними нарядом сили засобів. Тому, на жаль, прогнози не втішні. росіяни будуть продовжувати, намагатимуться продовжити. Цю череду ударів по нашим великим містам і далі прогнози не втішні, але ж це не привід опускати руки. Ми продовжуємо свою боротьбу, і пошук засобів для того, аби протидіяти цій новій тактиці росіян також триває. Український президент Володимир Зеленський говорив про те, що ми працюємо над технологіями, які дозволять покращити відсоток знищення ворожих цілей. Міністр оборони говорив, що вже тестується. Нове антишахедне рішення, яке демонструє кращі результати ніж очікувалось, на вашу думку, враховуючи ту масовість. З якої Росія запускає дрони по Україні сьогодні? Яким може бути ну, потенційно гіпотетичне рішення для протидії цій терористичній тактиці, і скільки часу воно може потребувати для втілення? Сьогодні багато говорить про те, що зенітні дрони, дрони, які перехоплюють дрони, можуть бути рішенням, але це теж достатньо складна система, яка потребує і операторів цих дронів, яка потребує багато радарів, які будуть робити ціле вказання. Ну і я думаю, це тільки вершина айсбергу, яку я бачу своїм делтанським поглядом. Як ви вважаєте? Ну, немає такого єдиного рішення. Якщо говорити про е, протишахетні дрони, ну, приклад такий американці розробляли в свого часу е, протидроновий дрон, от, дуже просунулося в цьому, зрештою, вийшла крилата ракета. Треба е, теж це враховувати, що зенітна робота, вона доволі складна. І тут. Не можна спиратись на щось одне. Якщо подивитись статистику знищення ворожих дронів взагалі в цілому за останні місяці, то 10-50% знищених шахетів і їх аналогів припадають на мобільні вогневі групи. Ще до 25% це локаційне втрачення. Локаційне втрачення це значить або теж підстрелені, або е, знищеної радіоелектронною боротьбою, або, е, ну, власне кажучи, е, це такі гербери, обманки, які самі попадали. Е, третя позиція армійська авіація. Діють е, на ефективно, саме проти е, шахедів, зручно працювати з вертольотів. З такої польової авіації мал, малої, ну і далі йдуть усі інші, тому і говорити про якийсь окремий спосіб, засіб, ну не варто. Треба розвивати все, вдосконалювати наші мобільні групи. Багато хто каже, їх ефективність впала, ні, навпаки. Я це, це кажу кваліфіковано. Зважаючи на кількість цілей. Повітряне, зростання її на порядок, ефективність зменшення ефективності мобільних груп у відсоткових у відносне, у відсоткових визначення, свідчить про те, що ефективність їх пряма ну, безпосередня, навпаки зростає. Тому очевидно, що їх треба збільшувати і кількість, і покращувати їх озброєння. Антишахетні дрони добре, але це середньострокова перспектива. І працювати в цьому напрямку треба. ПЗРК, артилерійські системи. Ну, всі ми бачили гекварди німецькі, як вони класно працюють. Але чому вони на базі танка? Тому що вони створювались, оці танки, гарматні танки, для, для прикриття військ. Це військове ППО. Так, як працюють наші гепарди, ну, власне кажучи, скинути з них броню, можна зробити наші власні гепарди на базі просто автівок. І вони будуть також не менш ефективно працювати. Тому напрямків тут безліч і всі треба розвивати одночасно. На жаль, ну, так завжди під час війни, що треба зробити все одночасно і бажано, що вчора. Тож працюємо у нас іншого виходу немає, пане Лакічук. Росія буде збільшувати масштабність своїх атак. Про це зокрема пишуть і західні видання. Ось New York Times написала про те, що до осені Росія регулярно запускатиме по Україні понад тисячу дронів за одну атаку. Наскільки це реально, і як швидко загалом Росія може наростити об'єми? Ну, до осені понад тисячу дронів. А зараз скільки вони випускають за одну атаку? П'ять сотень. Ну, вдвічі. А 4 місяці тому вони 5 місяців випускали на порядок менше. Тому зростання буде. Очевидно. Вони зробили один завод, ще один запустили. Вони доручили цю роботу частково корейцям. Ну, мінус, правда, іранські дрони. А, тим не менше зростання виробництва буде. Чим як протидіяти можна? Ну, як сказав, якщо не помиляюсь, генерал коджес про лучника і лук, збивати не тільки лук-стріли, а, а, а нищити лучника. А, тому треба наносити удари, що й роблять сили оборони mm -hmm. України по а, заводам з виробництва а, цих смертельних іграшок, їх підрядників. Які виробляють компоненти по ну відповідно по пусковим установкам і складам е зготовою цієї, ну, якщо можна назвати її умовно, продукцією? Дякуємо, дякуємо вам, Павло Лайкчук. капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21